Щоб приготувати приворотне зілля, не треба ходити по лісі і щось там шукати. Просто купи паштет у супермаркеті. Там вже все є. Шкура кабана, пір'я чорної курки, пазурі сови і хвіст щура. Увечері дзвінок у двері. Хто там? Е, скажіть, а ви в цей час завжди буваєте дома? Так, а що? Е, Та так, нічого. Той, як його, соціологічне опитування. Сиджу в кав'ярні, п'ю каву. Ну, підходить чоловік і каже: «А можна я за вас розрахуюся?» Ой, ну я не розгубилася. Дістала рахунки за воду, за світло, тепло, ну і борг по кредиту. Їде дівчина з Києва до Львова. Алло, коханий, ти не чіпав навігатора? Ой, так, сонечко, дивився, як до Одеси їхати. А, трясся! Привітай мене, я вже в Одесі. В одеській аптеці. А у вас є засіб для вирощування волосся? А так, є. Хороший? Ай, так і не те слово. Ви бачите он за касою жінку з вусами? Так це моя Сара. Вона намагалася відкрити пляшечку зубами. Вау! У шостому класі мені купили спортивний костюм на виріст. Я виросла, закінчила школу, універ, вийшла заміж, народила. І ось тепер він мені якраз. Українське село, лежать Галя і Петро. Галю, можна? Ні, іще рано. Галю, ну можна. Так, кажу, іще рано. Фу, Галю, ну можна, бо вже на роботу треба йти. Хе-хе, ну добре, злазь. А-а-а. В руснявій армії десь на Харківщині. Товарищ капитан, обеда хватит только на полроты. <clears throat> Отлично! Тогда пообедаем после боя.